Стрибок хом'яка. Оповідання. «Готов руки для кандалов», – сказав замполіт. Зазвичай він вживав цю конструкцію в якості привітання. Невиразні контури обвислої пики замполіта дещо конкретизувалися в районі носа і надавали йому схожості з австралійським качкодзьобом. В полку його не любили і поза очі називали венерическим недоноском. Мене замполіт використовував так само, як Енгельгард Шевченка. В його уяві я був цінним рабом, від якого треба було отримати максимальний зиск за час служби радянській батьківщині, котра зовсім не здогадувала, що цей покидьок підступно приватизував її державну власність, себто мене, задля своїх комерційних оборудок. Основними рисами характера замполіта були жадібність, вередлива вдача і непрохідна тупість. Очевидно було, що працювати на такого уїбана западло. Тому я ступив на слизьку стежку саботажу і відвертого шкідництва. Армійська кар'єра моя почалась невдало. Я щойно закінчив художній інститут. Цілих 6 років я писав оголену і вдягнену натуру, вивчав техніки монументального живопису, бухав з однокурсниками і однокурсницями і морочив голову двом дівчатам одночасно. Все це добряче остопиздило. Ситуація потребувала виходу. Втеча в армію була чимось на кшталт стрибка хом'яка з колеса, а потім ще й з клітки. Нове життя постало брутальним, цікавим і непередбачуваним. «Узбеки єсть?» – спитав клишоногий сержант Могилянець, коли ми, третя рота, вишикувались між кроватями. Узбеків було до біса. Двоє самих дурних вийшли зі строю. Сержант схопив узбеків за комір і зіштовхнув лобами. «Ябаные чурки заїбали», – сказав сержант, переступаючи кривими ногами через тіла узбеків. Шатаються в строю, як клізми в жопі. Ці люди не витрачають часу на балачки, розмірковував я. Стиль їхнього спілкування не передбачає рефлексії і пустопорожнього потякання. Це тобі не диспут на кухні з п'яними мистецтвознавицями. Я щойно ухопив важливу думку за хвіст, як тут мої екзистенційні роздуми перервав капітан Чинкін. «Пиздуй в клуб», – сказав він. «Там сержант Муртазалиев выдаст тебе краски. Смотри мне, чтоб все было блестит, сверкает, как у кота яйца, что не ясно, блядь». «Есть пиздовать в клуб, товарищ капитан», — сказав я, — «а что красить? Хуйбанка и хуемые блинчики», — пожартував капитан Чинкин. «Пойдешь на КПП, там тебе покажут».
Маленький, худий, непосидючий Чинкін, замість того, щоб грати в кіно ролі блондинистих покидьків, обіймав посаду начклубу. Він полюбляв розповідати про свої статеві звитяги. Пригоди Чинкіна випромінювали цинізм і безкомпромісність. За версією Чинкіна, хижі зграї балеріни моделі гасали за ними, бились між собою, намагаючись привернути його Чинкіна увагу. Деякі дамочки не витримували статевої напруги і труїлись мишачою отрутою і пральним порошком, але жорстокий Чинкін не звертав на них уваги. Байрон і Печорін на тлі Чинкіна виглядали клаповухими цуценятами. А ще він любив бити вікна і дзеркала в ресторані «Радон» в так званий День піхоти, 13 числа кожного місяця, в день, коли офіцерам видавали зарплатню. Я забрав фарби у Муртазалієва, котрий перебував, як завжди, в літаргічному сні, і припхався на КПП. В'їзд в нашу частину прикрашала бетонна стелла з зображенням добряче подряпаного примата з автоматом на шиї. «Начполит отдела приказал обновить», – сказав черговий прапор і плюнув на дистрофічну клумбу. Я взявся до роботи. Перш за все зафарбував примата. На його місці постав новий солдат, крадій дівочих сновидінь. Мій герой ніжно притискав автомат до грудей, як Мадонна немовля. Мрійливий погляд солдата, спрямований в міський штатський простір, натякав на дембельський поїзд, шмару в короткій спідниці на пероні і вселяв надію на те, що дембель неізбіжен. Задоволений своєю працею, я пішов мити пензлі. По дорозі я зустрів дагестанця Джемала. «Слышь, брат, ты художник, да?» – сказал Джемал. «Можешь мне мой девушка Зина нарисовать? Я тебе потом фотку принесу». «Зачем потом? Сейчас неси, я нарисую», – сказал я. «Сейчас не могу, брат. Мы с ребятами крысу пиздим. Пошли с нами», – сказав Джемал. І побіг, щоб не спізнитись на полювання. Бігати у Джемала виходило не дуже. Від народження він кульгав на праву ногу. Коліна Джемала само по собі не розгиналося. Щоб якось так сяк ходити, Джамал мусив допомагати собі руками. Начальство попервах думало, що Джамал так спеціально виябується, але потім звикло, махнуло рукою і в строю Джамала не використовувало. В полку він пристосувався хліборізом, строчив з моєю допомогою листи дівушки Зіні і любив розповідати, як він наїбав медкомісію. Я попрямував до клубу, на ходу підбадьорюваний вереском цяцькованого щура. В радіорубці вже хазяйнував кіномеханік дядя Саша, людина з багатим життєвим досвідом. «Шура», – звернувся дядя Саша, – «у мене є предчувствие, що сьогодні ввечері я нап'юсь». «Ви, дядя Саша, людина слова», – сказав я. «Як ви сказали, так і буде». «У мене завтра зранку буде похмілля», – вів далі дядя Саша. «Я не прийду на розвод».
Ну і хуй з ним, з тим розводом, здоров'я дорожче, сказав я. Нізя, сказав дядя Саша, начальство буде пиздіть. Я тобі дам ключі від радіорубки, і ти завтра поставиш музику замість мене. Музикою дядя Саша називав марш «Прощання славянки». Розвод полка завжди закінчувався на цій ноті. Дядя Саша був вільнонайомним і служив в полку кіномеханіком. В суботу і неділю він крутив в клубі кіно. Переважно це був конформіст Бернардо Бертолуччі. Транслював на плац «Прощання славянки», читав газету «Труд», а також бухав і грав зі мною в шахи. «Хода ділаєм, Шура», – казав дядя Саша, – «давай ти будеш Карпов, а я Каспаров». Дядя Саша, розкажіть краще, за що вас посадили, спитав я. Це тому, що я забив на службу і загубив важливий документ, сказав дядя Саша. Зато я світ побачив. Сибір, Совгавань. От ти був в Совгавані? Ні, сказав я, а де це? На Дальньому Востокі, ось де, сказав дядя Саша. Вечір позолотив стіни клубу. Дяді Сашина тінь переповзла з асфальта на стіну. Тінь нагадувала обкладинку романа про шпигунів. А сам дядя Саша в шкіряному американському пальті часів ленд-ліза і креслатому капелюсі виглядав як бандит з фільмів про комісара Міклована. Замполіт вискочив на нас просто з кущів. «Художник, блядь, от слова худо!» – кричав він. «Нахуя ты китайского солдата нарисовал?» «Так, товарищ подполковник, мне такие краски выдали, виправдовувався я, только желтую и черную». Мені хотілося сказати, що цими фарбами я міг, крім китайця, намалювати ще й негра. Але я вчасно прикусив язика. Замполіт ще раз обматюкав мене і мій навчальний заклад, показав на собі, як виглядають руки в кайданах, і побіг у своїх замполітських справах. Отак, працюєш, хочеш як краще, намагаєшся бути хорошим солдатом. А виходить хуйня, сказав я. А ти забий на службу, порадив дядя Саша. Так тоді посадять і зашлють в Совгавань, сказав я. Це він тому, що зараз всі з твого солдата сміятись будуть, сказав дядя Саша. Бо наш полк так і називають китайський, а ти що не знав? Він колись воював на Даманському півострові, тому і назва така. Вранці китайський полк вишикувався на плацу. Командир полку, підполковник Шабурко, проводив виховну роботу з особовим складом. Кучеряві словосполучення долинали нерозбірливо. Тембри, тональність командирських вказівок нагадували тваринні звуки африканської саванни.
«Ты, капитан Науменко, хуй будешь майором!» – рычал командир полка. «А тебя, Чинкин, это тоже касается. И поставить в строй всех сачков, в особенности этих двух долбоебов Антонио и Сильвио». Останнє зауваження стосувалось мене і полкового писаря Майби. Майба був Антоніо, а я Сільвіо. Свої клікухи ми отримали від майора Савенка, котрий хизувався тим, що прочитав від початку до кінця роман «Вічний зов», а також стріляв, не хиблячи з усіх видів зброї, і міг випити відро горілки. Командир ще раз дорікнув особовому складу за безвідповідальність і розпіздяйство і зробив логічний висновок, що з такими долбойобами він і сам хуй буде полковником. От-от мала заграти дяді Сашина музика. Я поміняв бобіни і включив апарат. Замість славянки на плац впали божевільні звуки Dark Side of the Moon Pink Floyd. Полк стояв нерухомо. Гілмор і Вотерс фільтрували захаращене армійське повітря. Імпреза тривала декілька хвилин. Я дочекався начальственних матюків, вимкнув апарат і збрився з міста злочину. Дядя Саша не видав мене. Він мужньо отримав пизди і не розмовляв зі мною цілий тиждень. Врешті-решт я повернув його прихильність літром водки і смаженими курчатами, які мені привезла мама. Мама трохи покрутилась і одразу захотіла познайомитись з командиром полка. «Женщина, ви не ходіть до його, він мудак», – сказав дядя Саша. «Я хочу дізнатись, як ти служиш», – впиралась мама. «Нічого доброго він тобі не скаже», – сказав я мамі навздогін. Назад мама повернулась задоволена. «Він сказав, що ти дуже поганий солдат», – сказала вона. «А що ще він сказав?» – спитав я. Він сказав, що такого сачка він в житті не бачив. «Але який красивий мужчина», – сказала мама. Мама поїхала, дядя Саша налив водки. «Твоя мама хороша женщина», – сказав дядя Саша. «Вона умная, хитрая і наївная». Ми випили. «У мене оце сусід прийшов з тюрми», – сказав дядя Саша. «Та й що з того?» – спитав я. То він собі там на зоні зробив на хую кукурудзу, вів далі старий. Це круто, сказав я. Ото він пішов і виїбав сусідку, сказав дядя Саша. Буває, сказав я. То її увезли в больницю, а його обратно в тюрму, сказав дядя Саша. Отож я тобі, Шура, й кажу, забий на службу. Може, старий таки правий, подумав я. Ти, дурень, намагаєшся бути хорошим солдатом, а про тебе говорять як про сачка. То може вже краще совгавань? Я хотів щось змінити. Я хотів стріляти, сидіти в засідці, розбивати головою цеглу, притрушений пилом в'їжджати в місто на броні з недбалою посмішкою. Замість цього я мав малювати дегенерата з автоматом, фарбувати зеленою фарбою пожухлу траву і в караулі брати в полон діда, який крав картоплю. А тут ще цей клятий замполіт.
Він припхався зрання своїм звичайним привітанням. «Готов руки для кандалов», – повторив він. Замполіт запхав мене в уазік і повіз в місто. Дорогою він провів інструктаж. «Будешь работать на межрайбазе», – сказав він. «Если увидишь краски, кисти, другую хуету с писти, принеси мне, что не ясно». «Стривай, падло, я ж тобі попрацюю», – думав я дорогою. В уяві вимальовувалась Совгавань, Магадан і інші принади Далекого Сходу. Директор міжрайбази забезпечив мене талонами на обід, кишеньковими грішми, фарбами і пензлями і поставив бойову задачу – написати лозунг. План-закон, виконання обов'язок, перевиконання честь. Ясно було, що замполіт розраховувався мною за якісь корупційні послуги. Я перетворив гроші на вино і натхненно приступив до саботажу. Я писав кілька букв на день, гуляв в Олександрійському парку, бухав і показував патрулю фальшиву ксіву посильного по штабу. В полку знали, що я в рабстві у замполіта, і не шукали мене. Халява не могла тривати довго. Директорові врешті-решт це набридло. Він вигнав мене, пообіцявши вступити в статеві стосунки з моєю мамою. Я пішов, залишивши після себе порожні пляшки від біоміцину і недописаний лозунг. План-закон, виконання обов'язок, перевиконання Че. Замполіт вилаяв мене, але не покарав. Вочевидь, я був ще йому потрібен, і він хотів зберегти такі-сякі стосунки. Дивним чином, співпраця з ним приносила мені удачу, а саботаж виявився більш прибутковим, ніж лояльність і бажання служити радянській батьківщині. Теорія вимагала перевірки на практиці. Замполіт почув мій внутрішній голос і з'явився несподівано, як джин з куряви пилу. «Готовься, подлец и негодяй, пойдешь со мной», — сказав він. «Товарищ подполковник, я в караул заступаю», — сказав я, вперто опираючись дао. «Хочешь в караул от меня сбежать, сачок? На губу захотел?» — спитав замполит. «Никак нет», — сказал я, — «но вы же знаете, капитан Максимов ругаться будет». «Не будет», — сказал замполит, — «тебя подменят». Ми перейшли через дорогу і зайшли в школу. Школа відпочивала від дітей. Літо вповзло в місто жовтогарячим струменем. Струнка молода вчителька вийшла нам назустріч. «Это Ольга Владиславовна», — сказал замполит. «Она тебе покажет фронт работ. Смотри, чтоб все было чики-пики, что не ясно». «Есть, чтоб все было чики-пики, товарищ подполковник», — сказав я. Я йшов позаду Ольги Владиславівни і дивився на її ноги. Письменники і вчені спостерігали за нами зі стіни.
«Это класс русской литературы», — сказала Ольга Владиславовна. «Хотелось его обновить как-то». «Ольга Владиславовна, покажите мне фронт работ», — сказав я. «Меня зовут Оля», — сказала Ольга Владиславівна. Вона зняла окуляри і взяла мене за руку. Її шия і вухо опинились зовсім поруч. Вони пахли літом. «Подожди, не здесь», — сказала Ольга Владиславівна.